Майже сорокаградусну спеку у найближчі дні прогнозують синоптики на Вінниччині. Медики зазначають, що така погода негативно впливає на здоров'я людей та роботу міських служб. У цей період важливо бути обережним через можливість отримання сонячного або теплового удару. Сонячний удар виникає через тривале перебування під прямими сонячними променями і має такі симптоми, як головний біль, нудота, запаморочення та втрата свідомості. Тепловий удар є наслідком перегрівання організму і супроводжується підвищенням температури тіла, спраготою, слабкістю і порушенням свідомості. Про те, як уникнути та надати першу допомогу при таких ударах, розповість Тетяна Любимова, завідуюча амбулаторії Центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять міста Вінниці. Вітаю вас! Розкажіть, як уникнути під час спеки теплового або сонячного удару.
Уникнути теплового удару можна, по-перше, якщо уникати самої дії на організм високої температури, тобто по можливості не перебувати тривалий час на сонці чи в приміщенні, а також транспорті, тобто в будь-якому місці, де підвищена температура повітря. Також частою причиною теплового удару може бути носіння одягу з синтетичних тканин або одягу не по погоді. Тому, звичайно, таку погоду бажано носити речі натуральних тканин по можливості та такі, що є комфортними. Бажано також користуватися головними уборами, особливо це стосується дітей та людей похилого віку. Також рекомендовано з собою завжди мати питну воду, тому що вживання достатньої кількості рідини може опосередковано допомогти уникнення теплового удару. Якщо ми вже торкнулися теми рідини, то в таку погоду не бажано вживати алкогольні напої, тому що, окрім теплового удару, за рахунок того, що алкоголь порушує терморегуляцію, можна ще й отримати і інші проблеми, зокрема з боку серцево-судинної системи. Також не рекомендується, не рекомендовані фізичні навантаження під сонячними променями.
Якщо все ж людина отримала удар, як допомогти собі чи іншому?
Отже, якщо ви відчуваєте такі симптоми, як сильний головний біль, прискорене серцебиття, нудоту, може навіть бути блювота та короткочасна втрата свідомості, може бути підвищення температури тіла, почервоніння шкіри, утруднене дихання. Перше, що потрібно зробити, це потрапити в приміщення, де прохолодне повітря, кондиціонери, наприклад, чи хоча б в якесь місце, де температура повітря нижча, ніж за ту, де ви перебували перед цим. Потрібно розстібнути одяг тісний, можна взяти взуття, якщо є можливість. Також, якщо є можливість, покласти змочену тканину, чи простирадло, чи рушник на чоло, на шию, на область пах.
Та паху. Якщо ви вдома, можна, можна прийняти прохолодний душ, тільки не з дуже холодною водою, тому що можуть бути цьому негативні наслідки. Також необхідно вживати достатню кількість рідини, питну воду, а можна додати в питну воду, наприклад, на літр води пару ложок солі. Можна вживати мінеральну воду тільки негазовану. Не рекомендовано вживати крепкий чай та каву, ну і алкогольні напої також зрозуміло, що не можна. Якщо ті симптоми, які у вас є, не проходять, це означає, що, вирогідно, ви не можете самі справитися з цією ситуацією і потрібно викликати швидку допомогу.
Чи несе спека ще якісь наслідки для здоров'я вінничан? Хто потрапляє у групу ризиків?
До груп ризику дії теплового удару відносяться діти, особливо немовлята, вагітні жінки, люди похилого віку, люди, які хворіють на серцево-судинні захворювання, на будь-які хронічні захворювання, пацієнти, які перенесли інфаркти чи інсульти, пацієнти, які страждають від муковісцидозу, пацієнти, які вживають діуретичні засоби, антидепресанти та антипсихотичні засоби. Також у групу ризику можна віднести молодих людей, які неправильно дотримуються дієти.
Тетяна Любимова, завідуюча амбулаторії Центр первинної медико-санітарної допомоги номер п'ять міста Вінниці, була з нами на зв'язку. А своїми лайфхаками, як вберегтися від аномальної спеки, поділилися і вінничани.
Одягнула таку шляпку, мені добре, але дійсно на вулиці дуже жарко і потрібно йти в якийсь басейн або сидіти вдома. Напевно, більшість сидить вдома.
Від спеки я рятуюся холодними напоями з льодом.
В футболці тут дуже жарко, особливо якщо гуляти якраз таки десь так, ну, по обіді.
В парках, кажи, водичку холодненьку. Так і рятуємося.
Від сонця не сховаєшся, але окуляри дуже допомагають в тому. Це.
Ми від спеки рятуємося морозивом, п'ємо прохолодні напої, відпочиваємо в тіньку.
Від спеки рятуюся в холодку або сиджу вдома.